Друзі, всім привіт, доброго дня і слава Україні! Е, Відео хочу сьогодні записати е, на тему ганебної ситуації, яка вчора сталася в приміщенні Департаменту міського господарства міста Дрогобича після п'ятнадцятої години дня, коли заступник начальника Дрогобицької тепломережі Мойсеєнко Віталій напав на громадську активістку Лідію Надкерничну. Хочу вам нагадати відразу, для того, щоб розставити всі крапки над «і», в той час, коли е, чоловік е, пані Ліди е, від е, перших днів повномасштабного вторгнення воює на самих гарячих точках е, війни нашої, е, людина, е, просто яка її побила, перебуває на посаді в теплому місці заступником е, керівника тепломережі на хорошій високій зарплаті. А зараз я хочу розставити деякі крапки над «і», щоб не було жодних спекулювань і для того, щоб дрогобичани могли зрозуміти, що сталося в цей день і яка була ситуація. А внизу до відео я доста- добавлю відео прямих записів з приміщення і як там відбувались події. Тому що пані Ліда сьогодні була в судмедексперта, тому що її побили, її болить голова, болить шия, і через те, що її пробував придусити, може її задусити, ми не знаємо, то Мойсеєнко. Розкажу тоді все по порядку. Близько п'ятнадцятої години пані Ліда прийшла в департамент міського господарства по вулиці Трускавецькій забрати запит, відповідь на запит, який вона подавала, щоб отримати певну інформацію. Коли вона зайшла в приміщення, то почула, що з одного кабінету е, доходить шум, крик, сміх, гам, тобто ну, зовсім неробоча обстановка. І вона, як завжди, коли приходить в комунальні підприємства, веде стрім, включила камеру, і коли вона зайшла, її здивуванню не було меж. Посередині кімнати, якщо ви побачите потім на відео, стояв стіл, який ломився від різнобагатих смаколиків, шашликів, м'яса, алкогольних напоїв і ще багато чого. Навколо стола стояли люди, яких ми потім ідентифікували. Один серед них це був керівник безпосередньо департаменту міського господарства Андрій Паутинка, в якого в неділю, день перед тим, було день народження. І ми, так як зрозуміли з відео, він вирішив накрити поляну для своїх друзів і коришів.
Е, Другу людину, яку ми ідентифікували, і в подальшому вона стала героєм, і на якого викликали поліцію, це був заступник е, директора е, Дрогобицької тепломережі Мойсеєнко Віталій, який був, ви дивлячись відео, ви побачите все, був в досить нетверезому стані і неадекватний. От. Третю людину, яку ми ідентифікували, яка теж була в нетверезому стані, в робочий час, це п'ятнадцята година була дня, жодного державного свята чи вихідного не було. Це був староста міста Стебника Городиський Тарас. Інших осіб нам не вдалося ідентифікувати, тому що це були для нас незрозумілі люди, і ми не знаємо, що вони в робочий час робили в даному приміщенні департаменту міського господарства. Коли пані Ліда зайшла, почала робити фото-відеофіксацію даної події і задала запитання, а що ви в робочий час розпиваєте алкогольні напої і що ви робите взагалі тут застілля в робочий час, і ще в приміщенні департаменту міського господарства. На відповідь на її запитання Мойсеєнко почав хамити, ображати її, принижувати, розказувати там, ну, речі, які взагалі, я не знаю, чи якийсь чоловік простить, коли про його дружину такі речі будуть говорити. Ви всі з відео там більше шести хвилин почуєте і побачите. Відео піде як докази ще в поліцію, тому що пані Ліда написала заяву. От, почали з перепалки, почали цей. Ну, хто шустріший, розвернувся, втік. Е, Паутинка Андрій, ви побачите на відео, залишився в приміщенні. Пан Городиський теж дуже сильно почав розмовляти по телефону, наливати собі фанту, ходити і взагалі не встидатись. Таке враження, що все нормально, тобто він не порушив нічого, що він в робочий час розпиває алкогольні напої і отримує зарплату як староста від нас з вами п'ятдесят-шістдесят, може і місцями вісімдесят тисяч гривень. От. І остальні люди теж на морозі собі стояли і хіба і гікали, і сміяли з пані Ліди, і, і з тих анекдотів, які розказував Мойсеєнко, як він її принижував. Хоча жоден з них не сказав і не зупинився. Слухай, Віталій, ну ти випив трошки, заспокійся, для чого ти таке говориш? Це дружина військового. Але в нас оці тварі, нечисті, вони не мають поваги ні до дружини, ні до сестри, ні до доньки військового. Тому що вони всі собі поробили бронь і ходять і тішуться, що їх ніхто не може забрати на війну. Хоча ми постараємося зробити все, щоб так відбулася така ситуація, не дивлячись на ті документи, які має навіть, наприклад, цей самий Мойсеєнко.
Ми не розуміємо, чому він не на війні, які в нього є папери, на що він там інвалід і чому він не служить і не воює по сьогоднішній день. От. Тоді ситуація перейшла з приміщення, де вони розпивали алкогольні напої, в коридор, де Мойсеєнко почав хамити пані Ліді, і потім так на, на відео правильно сказав, підступно підійшов ззаді, затягнув її руку за шию, зажав її, почав дусити, і уявіть собі, він її припідняв з землі, і дві ноги висіли в повітрі. І він її так утримував, поки вона не вирвалась, не шарпнула, не вдарила його, відштовхнула, в нього вилетів, впав телефон, і він почав тікати звідтам з приміщення. Пані Ліда викликала поліцію, і на ті крики, на то все практично ніхто не вийшов, ніхто не відреагував, що робиться. Дусять жінку в приміщенні комунального підприємства, вбивають практично. Ну, бо ми не знаємо, якщо б вона була трошки слабша жінка і не відреагувала, не відштовхнула його, може він би її там і придусив. І мали би вбивство на робочому місці, в комунальному підприємстві нетверезим працівником. І на її місці могла бути люба ваша дружина, ваша донька, сестра, ваша мама, яка прийшла взяти якісь документи, запити, її просто взяли і придусили в приміщенні комунального підприємства. Супер! Що робиться в Дрогобичі, незрозуміло. Але далі події ще цікавіше розгорнулись. Пані Ліда е, подзвонила в поліцію, викликала наряд. Працівники поліції прийшли, взяли від неї покази, заяву, і в той момент з'явився Мойсеєнко, повернувся назад, бо тому що він зрозумів, що він загубив телефон. Але телефон вже був пані Ліди в руках. Вона його передала працівникам поліції, а вони його забрали на освідчення. І зі слів поліції, коли вони приїхали під лікарню, він вибіг з машини і почав тікати. Вони його доганяли і не, доз... не е, догнали. Правда, вони його потім зловили, привезли другий раз. І він другий раз під лікарнею втік. І їм не вдалося його освідчити на стан алкогольного сп'яніння. Хоча з відео ви все побачите, що він був нетверезий і неадекватний. В принципі, як всі люди, які були в даному приміщенні. Тому, друзі, звертаюсь до вас, Дрогобицька громада, ви уявіть собі, що твориться в нашому місті, що наш міський голова, яких він людей обставив навколо себе, яких людей він поставив керувати нашими комунальними підприємствами, де дружину військового атовця, який проливає свою кров на нулі вже більше двох років. Я собі не уявляю просто, що буде з Мойсеєнком, коли він повернеться. Тому що я вже, наскільки знаю, той чоловік не попустить пані Ліди йому таку образу і побиття своєї дружини.
Я розумію, в ньому людського нічого немає, тому що в нього вже немає дружини на, на тому світі, але це його особисте. Але в нього є донька. Цікаво, якби його доньку так дусили і напали. Але це теж для нього, він буде перед Богом за то відповідати. А зараз ми вимагаємо від Тараса Кучми, від мера Дрогобича, міського голови, звільнити з посади вже і негайно керівника департаменту міського господарства Андрія Павутинку, який організував робочий час п'янку, святкування, в подальшому, де стались такі події, звільнити е, старосту міста Стебника, Городиського Тараса, негайно, щоб він не позорив громаду Стебника своїми п'янками в робочий час, і звільнити, і ще звільнити з позором, з доганою за розпивання алкогольних напоїв в робочий час заступника директора е, тепломережі Дрогобицької Мойсеєнка Віталія. І розібратись, хто ще був там присутній, якщо люди були в нетверезому стані, ті, що на відео, звільнити їх також. Якщо ви, Тарас Ярославович, не маєте слова офіцера відносно себе, то майте слово офіцера відносно ваших підлеглих і працівників. Ви ж призначаєте їх, і ви маєте право звільнити, тому що це закінчиться плачевно. Це вже межа, це вже наглість ваша переходить всі межі. Ви зрозумієте, люди вже не можуть терпіти цього. У нас в державі йде війна. Люди останні кошти віддають, люди не доїдають, передають передачі своїм дітям, синам, братам, донькам, які воюють на війні, щоб хоча б їм вони мали щось там поїсти. У вас ломляться столи, у вас шабаші, у вас п'янки в робочий час. Звільнити вже і негайно. І звільнити по статті, а не за згодою сторін, так як ви любите це робити. Добре, друзі. <clears throat> Це все полеміка вже знов, але чекаємо на відповідь тепер від міського голови і чим це все закінчиться. Поліція розставить свої крапки над «і» за напад на пані Ліду. Заява написана, покази вона вже дала, побої вона вже зняла також. Тобто тепер ще як відреагує Дрогобицька поліція на дану ситуацію. От. Друзі, донатимо внизу до статті, до відео, добавляю, добавлю відео е, записів пані Ліди, бо вона не змогла сьогодні їх виставити. Попросила мене, я добавлю якраз всього того шабашу відео. Добавлю реквізити е, громадської організації «Побратими Стебника», е, де є карточки Романа Козачка, де ви можете здавати на еф пі ві дрони, кошти донатити. Також внизу будуть реквізити благодійної організації е, «Простір», е, де хлопці збирають кошти е, на реп-станції, на рер-станції для наших військових. Друзі, поборемо ворога як внутрішнього, так і зовнішнього. Все буде Україна. Слава Україні!